Визнання частини Донбасу окупованою територією дасть Україні підстави звернутися до міжнародних судів з приводу злочинів бойовиків на підконтрольних їм територіях та вимагати від Росії як агресора відшкодування збитків. Так пояснюють у Верховній Раді проголосовану вчора постанову. Народні депутати кажуть, що особливий порядок дасть можливість врегулювати і економічні стосунки з окупованими територіями. Цим, зі слів депутатів, займатиметься Кабмін, який, зокрема, вирішуватиме, чи постачати окупованим населеним пунктам газ та електроенергію. Верховна Рада визнала окупованими окремі території Донецької та Луганської областей. Там діятиме особливий порядок самоврядування, допоки бойовики не виведуть за межі України всю військову техніку та особовий склад. При цьому у тексті постанови конкретизовано виведення військ саме Російської Федерації. Вже потім, за задумом української влади, мають відбутися прозорі вибори до місцевих рад, що суттєво розширять їхні повноваження. За лінію розмежування взяли кордон, про який домовились ще 19 вересня у Мінську. Лідерів бойовиків, так званих ДНР та ЛНР, ця постанова розлютила. Вони вимагають скасувати поправки закону про Донбас, інакше відмовляються від будь-яких компромісів із українською владою.
Статус окупованих територій визначений відповідним законом ще під час голосування за статус Крима. Цей статус унеможливлює будь-які вибори до закінчення окупації. Цей статус передбачає особливі права для населення, котре може користуватися пільгами при виїзді з цієї зони.
У нас є окуповані території, на яких залишаються наші люди. І тому ми маємо або прикласти зусиль, щоб дати їм можливість виїхати звідти. Якщо вони не мають цієї можливості, це дуже шкода. А якщо є люди, які прийняли свідоме рішення залишитись на цих територіях, це їхня особиста справа. Зараз Кабмін повинен розробити ряд законопроектів щодо врегулювання цього політико-правового рішення.